На продовження теми: у Луцькому палаці культури дипломи вручали випускникам Волинського інституту економіки та менеджменту.
За 17 років своєї історії цей вищий навчальний заклад здобув авторитет не тільки на Волині, але й далеко за її межами. Професії перекладача, менеджера зовнішньоекономічної діяльності або організацій. Окрім того, тут вивчають облік та аудит більше ніж 1500 студентів практично з усієї України.
Багато дипломів отримали з відзнакою, і ми гордимося своїми випускниками. Ми багато уваги, інститут багато уваги, керівництво інституту багато уваги приділяє працевлаштуванню випускників і слідкує за ними від першого дня, коли вони прийшли в інститут, до останнього дня, поки вони випустили з інституту. Але це не означає, що інститут втрачає зв'язок зі своїми випускниками. Ми до закінчення інституту всі випускники в нас працевлаштовані і отримують свої робочі місця по закінченню навчання.
Кращі студенти Волинського інституту економіки та менеджменту мають змогу стажуватись у Німеччині, Польщі та Сербії.
Мала таку можливість стажуватися за кордоном у Сербії та Німеччині. Для мене ця практика дуже важливий був етап, ну так можна сказати, період мого життя, тому що це був дуже хороший досвід. В Німеччині я проходила стажування в мерії, а у Сербії я проходила стажування по готельному бізнесу. Отже, я можу сказати, що наш вуз в цьому плані процвітає, міжнародні зв'язки. От, так що було дуже цікаво. Також в мене є зараз дуже багато друзів за кордоном, з якими я спілкуюсь, тому я вдячна нашому вузу.
Подібні стажування створюють кращі умови, аби ефективно застосувати свій диплом у майбутньому. Тому на це свято прийшли не тільки батьки, друзі, викладачі, студенти, представники влади, але й роботодавці. Хоча більшість старшокурсників, поєднуючи навчання, успішно працюють у різних галузях.
Керівництво Інституту Волинського інституту економіки та менеджменту приділяє досить велику увагу для того, щоб випускники інституту були працевлаштовані. Я працюю на спільному українсько-польському підприємстві «Модернекспо», і те, що я закінчив Волинський інститут економіки та менеджменту, досить суттєво мені в цьому допомогло.
Хоча навчання в інституті платне, діє ціла система знижок для студентів. Одна з них, коли тут навчаються члени однієї сім'ї. Павло Ковалишин навчався тут з дружиною, а ще...
А ще тут вчилися два моїх брата молодших. Один вже закінчив навчання і є спеціалістом, а другий, ну, буде разом зі мною закінчувати бакалаврат. Ну, наразі я закінчую магістратуру, він бакалаврат. Знижок є достатня кількість, тобто особливої такої фінансової нагрузки я не відчув.
Дипломи вручені, безсонні ночі перед сесіями, лекції, заліки, іспити – все це позаду. Попереду нове життя. Тож нехай буде у ньому якомога більше успіхів та хорошого настрою.